Ми цей пам'ятник поставили до 15-ї річниці Чорнобильської трагедії. Рішили, щоб кожен, хто брав участь у ліквідації, був на плиті зареєстрований.
Біля пам'ятника ліквідаторам у Опішні, що на Полтавщині, 60-річний Микола Фесик. Чоловік 45 днів пробув у Чорнобильській зоні відчуження.
Утром, мабуть, годину 7 прийшов посильний із селищної ради, який приніс мені повістку, щоб я явився в селищну раду. У нас там був воєнний стіл. Коли вже туди підійшов, там вже багато було людей, стояв автобус. Нас всіх посадили в автобус, а в Зінькові у нас був воєнкомат.
Куди саме їхатимуть, на початку не говорили, згадує ліквідатор.
Зразу сказали, що на збори везуть, на військові, хоча я рік як прийшов з армії. Нас автобусом з Зіньківського району повезли у Білу Церкву. Нас переділи там у воєнну форму, здали ми свої цивільні вещі на те, щоб хранились вони. І з Білої Церкви нас повезли на Чорнобиль.
У Чорнобильську зону відчуження 21-річний Микола Фесик потрапив 11 липня 1986 року. Там, зокрема, обгороджували колючим дротом 30-кілометрову зону. Також довелось їздити і в епіцентр катастрофи.
Двічі ми виїжджали на сам Чорнобиль до реактора. Остальні рази, які я попадав у групу, це ми їздили на дезактивацію города Прип'яті. Біля реактора у нас була задача, ми приїжджали там із криші з того реактора, скидали графіт, оцей кришу цю. Ми, в общем, виконували там різні, там, хто підвозив людей, хто прибирав оце все.
Повернувся додому Микола Фесик у вересні 1986-го, а за 30 років знову побував на місці катастрофи.
Так їдеш вулицею, а так дом, і вони вже заросли вже деревами, і ми там стали в центрі города, пройшовся до, там написано почта, все той, але ж все воно вже, ну якось, ну людей нема, воно якось, знаєте, трошки так моторошно.
Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне, Новини Полтава.